May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Ordering a cup of love, feel it rising up.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь. Мене звуть Лена. Я мама в декреті, саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивацій на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку, покупки для себе, для дому, для своєї сім'ї. Ну, а також <laughs> часом про подорожі та, в принципі, про моє життя. Тому, якщо вам цікавий такий контент, я запрошую вас підписатись на мій канал і покласти лайк цьому відео. А також я чекаю на вас в коментарях, де залюбки з вами спілкуюся. І, в принципі, ваші коментарі, лайки, підписки надзвичайно допомагають розвивати канал. І, в принципі, ви так підтримуєте україномовний YouTube, тому <laughs> буду дуже вдячна. Ну що ж, максимально незвична обстановка для мене. Я в машині сижу, чекаю на Поліночку, завезла її на заняття і сама вирішила з вами трішечки побалакати. Якось мені <laughs> максимально дивно записувати в машині, але думаю, чого тратити час, тому що вдома в мене завжди немає часу. Зараз дуже багато відключають світло, знаєте, і тільки включають світло, і ти починаєш все вдома бігати, <laughs> щось робити. Адже в нас, якщо немає світла, немає ні води, ну, коротше, нічого нема вдома. <laughs> Неможливо ні приготувати, ні спекти, ні попрати, ні навіть банально помитися, <laughs> тому що в нас вода також залежить від світла. Якось так. Тому думаю, чого б тут не записати. Давненько до вас я вже не виходила. Не те, що давненько, але <laughs> втратила свою регулярність. Червень був дуже насичений, дуже, прям дуже. Ми вже відгуляли випускний, отримали атестат з Настунею. Була така досить <laughs> довготривала підготовка. Якось їздили в село до батьків на зелені свята.
Що ще новенького <laughs> в мене? Багато вже змінилося на городі, в дворі в мене. Вже ми їмо свої овочі, фрукти. В цьому відео покажу вам ще <laughs> результат перед тим, як все вже почало так плодоносити. Але все рівно, думаю, що цікаво <laughs> буде подивитися. Вибачайте за шум, тому що я знаходжусь в такому, напевно, найжвавішому, секунду, швидка приїжджає, найжвавішому такому, найжвавішому районі нашого міста. Це таке кільце, де знаходяться два торгових центри. Тут нещодавно, тому тижні, відкрився в Чернівцях, відкрився Макдональдс. Я не фанат цієї їжі, <laughs> але, напевно, ті, хто любить, ті дуже раді тому. До речі, скільки я пам'ятаю, стільки і йшла річ, що в Чернівцях відкриють Макдональдс, в Чернівцях відкриють Макдональдс. І ніяк не могли з цією компанією якогось знайти спільного знаменника, але от на кінець то такий досить великий, двохповерховий і такий масштабний. Це я просто порівнюю з тими Макдональдсами, які я бачила в інших містах. Ну, цей такий досить масштабний, з величезною літньою площадкою, літнім майданчиком, площадкою, дитячим також майданчиком. Ну, нормально. Я кажу, я не фанат цього, але дуже класно, що в місто заходять міжнародні компанії. Це також непоганий дзвіночок для розвитку міста. Але я <laughs> не про це. Макдональдс то не головне. Сьогодні у відео покажу вам трішечки нашої поїздки в село. Також поділюсь рецептами з вами. І ще я вам покажу відрізочки з випускного Настуниного і покажу свій сад, як він змінився. У мене розпустили, зараз вони ще більші гортензії величезні зараз вже мої. Також плетиста троянда, оця, що я тільки посадила навесні, вони розквітли, покажу вам, якими квітами. Город свій покажу. <laughs> Також шикарно квітне моя будлея. Ну, одним словом, трішечки поділюсь вам також нашими буднями. Думаю, вам буде цікаво. Чекаю на вас в коментарях, а далі я вам бажаю приємного перегляду і <laughs> насолоджуйтесь.
Хай Господь вам помагає в служінні, справах, трудах, весь ваш шлях благословляє на многі, благі літа.
Преосвященний владико, ми раді вас вітати у нашій громаді і від всього щирого християнського серця нашої громади запрошуємо вас до нашого парафіяльного храму очолити богослужіння і уділити своє архієрейське благословення.
Слава Ісусу Христу! Дякую за запрошення. Йдемо молитися літургію. Будемо просити, щоб Дух Святий зійшов, преобразив нас, дав нам всім дарів Святого Духа, проявив плоди, харизми. Дух Святий зійшов на Україну, спалив ту нечисть, щоб ворог тікав від нашої землі, ми отримали ту Божу справедливу перемогу. За всю парафію вашу, за всіх отців ваших, які тут служать, всіх ваших добрих наміреннях, за наших військових, волонтерів буде ефірована ця літургія згідно запрошення і вашого храмового свята. Прошу, заходимо до храму. Діти наперед, діти виходьте, ходімо наперед. Так. Наперед, рано вставали, так.
Тадей, ти що там знайшов? Зелене яблуко? Та не можна ще їсти то. Синок, лишай то кака. Дивись, що мама тобі принесла. Ніс розбив. Боже, як смачно. Ням-ням. Яка смакота, каже. Дитина приїхала до села. Де він знайшов то яблуко, не знаю. Що там? Смородину є, але щось посохло все. Син. Ідемо малину ще рвати. Пішли, ідемо зірвемо малину. Ходи. Це просто. Тадей. Дивись на маму. Тобі не забагато? Коротше, я цей мама року. Наїсться зараз цього всього. Він у нас вдома теж, до речі, так само. Ходить до кущів і тут просто все об'їдає.
Ось так вирішила поділитись з вами цими чудовими кадрами з села. Раніше ми частіше тут їздили, адже жили в Франківську, а зараз переїхали до Чернівців і досить далеченько вже живемо, тому буваємо досить рідко. Ну а зараз я запрошую вас до себе на кухню, будемо готувати. Я поділюсь з вами рецептом пирога смачного, а також кабачкового рулету. Розпочнемо з пирога. Я вже колись ділилася рецептом його, мені здається, навіть двічі, але пекла його з полуницею. Це можна з будь-якою ягодою або з будь-яким фруктом. Отже, для пирога нам потрібно всі інгредієнти, які для тіста, я напишу їх в описі під відео, потрібно їх змішати. А це сметана, яйця, борошно, розтоплене вершкове масло, цукор, ванільний цукор та розпушувач. Здається, я нічого не пропустила, але <laughs> на всякий випадок перевіряйте в описі під відео. Все замішуєте, тісто завертаєте у харчову плівку або в мішечок можете покласти та кладете на 30 хвилин в холодильник, щоб воно стабілізувалось і вам зручно було його розкатати. Після того витягуєте, розкатуєте, викладаєте в форму, у мене це форма для тарта, і застеляєте тісто у формі пергаментним папером, зверху викладаєте якийсь вантаж. У мене це був горох, можна квасолю або будь-які бобові, або будь-яку крупу. Та кладете пропікатися основу в духовку при температурі 180 градусів на 15 хвилин. А поки готуєте заливку. Також всі інгредієнти пропишу я в описі, змішуєте всі інгредієнти і заливка готова. Як начинка в мене будуть фрукти, <laughs> які були, такі і клала, там і вишня, і абрикос, і малина, і смородина, купу, таке асорті ягідне. Я їх обсипала кукурудзяним крохмалем і виклала потім на пропечений корж оцей і залила заливкою, і далі поклала випікати у духовку. Ось і пиріг готовий. Їсти його краще охолодженим, тоді він мені смакує набагато більше. Я найчастіше його завжди готувала з полуницею і там з будь-якими ягодами, а ось цього разу асорті, і я вам скажу, що мені дуже і дуже сподобалось. Тому експериментуйте, не бійтеся, на що здатна ваша фантазія. Я думаю, що насправді цей пиріг можна зробити і соленим, якщо забрати з нього цукор, і зробити якусь смачну солену начинку, таку як риба, до прикладу, або якийсь бекон. Я думаю, можна проводити різні експерименти, тому фантазуйте.
Цей пиріг можна пекти з будь-якими ягодами, фруктами, там персики, абрикоси, сливи. Ну, що маєте, з тим можете пекти. З чорницею дуже він смачний. Він такий навіть в ролі торта може бути на якесь свято. Ну, такий літній, смачний, це один з моїх фаворитів, один з моїх улюблених. Я взагалі дуже люблю ці літні пироги. Вони мені <laughs> дуже і дуже смакують. Ну, а далі я хочу поділитися з вами, адже зараз розпочався сезон кабачків. У мене вже свої з города, з грядок, вже їх так багато, що я не знаю, що з ними робити. Поділюсь з вами рецептом кабачкового рулету, як я його роблю. Це треба натерти кабачок, віджати лишню вологу, додаємо туди яйця, сіль, перець. В мене також це ще зелень, був кріп та зелена цибулька. Бажано додати сметану, в мене не було, тому я додала трішечки вершків, борошна та розпушувача. Розмішуйте все, щоб утворилось таке тісто. А далі на деко, застелене пергаментним папером, викладаєте і рівномірно розподіляєте по деку та кладете випікатися у духовку. В ролі начинки в мене був крем-сир. Філадельфія в мене ще трошечки залишилась, я думаю, чому не використати. Я до нього додала трішечки вершків, сіль, перець, чесничку та зелені. І ось такою масою сирковою я намастила сам корж, який пропікся і охолонув. Його треба холодним обов'язково змащувати. Змастила, додала свіжу помідорку і скрутила в рулет. Дуже смачний, легкий, такий літня закуска <laughs> і, як на мене, дуже корисно, якщо це з крем-сиром. Звичайно, можна використати майонез, наприклад, або ще <laughs> на що здібна ваша фантазія. Кисломолочний сир, я думаю, також можна якось використати в цьому рецепті. Тому готуйте, користуйтесь, можливо, ще хтось готує так. Пишіть в коментарях. Всі там пропорції я напишу в описі під відео. Ну, а далі поділюсь з вами садовими справами, також цікавими подіями в нашому житті та нашими буднями. Тому бажаю вам далі приємного перегляду.
Хочу вам показати свою гортензію. Подивіться, вона розпускається, просто не знаю, чи на відео буде видно вам розміри квітки, але це просто гігант. Просто гігант. Воно, ну, не знаю, напевно, як моя голова за розміром. Одна квітка. Це ще вони повністю не розпустилися. Такі в мене є там кущ. Тут краса. Дуже подобається. Ну, а цей обламаний. Нещасний. Ми на кінець ту опору їм зробили, щоб вони не валялися. Але дуже красиві, дуже. Там мої діти ззаді грають в футбол, а кричать. Ще дуже хочу вам показати, поки <laughs> геть не опала, моя плетиста троянда, яку я посадила цього року. Бачите, тут вже одна квіточка опала. Ось одна от така. Вона має більш такий, не знаю, пудровий колір. Як тільки розквітає, має ось такий колір. Такі вони <laughs> нещасненькі вже, бо вже опадають. Але дуже хотіла показати. І зараз покажу іншу, з іншої сторони, яка посаджена. Дуже подобається мені. Ну, а друга моя троянда плетиста ось така. Дуже красива і вона дуже ароматна. Супер смак. Теж вже деякі квіти поопадали, а деякі тільки розпускаються. І там приріст ще ззаді. І, до речі, моя штамбова троянда, я її обстригла. Показувала в минулому відео. Там вже куча приросту і пуп'янків. Тому якось так. Ще вам покажу свої петунії, які я колись садила разом з розсадою. Я їх повисаджувала сюди. І вони потрошечки ось так розростаються. Таких от кольорів. Ось так от. Непогано виглядає. Ще вам покажу свій город. Помідори, які я колись садила на розсаду, виглядають вже ось так. Відновилися після граду. Вже, ось бачите, зав'язі на кожному кущику. Деякі вже скоро будуть стигнути. І будемо їсти. Ось тут вже ось така грона. Це жовтенькі, здається. Ось так от виглядають.
Здається, непогано їм. Я тут пообрізала їх, бо то були взагалі джунглі дуже великі. А тут в мене огірочки. Ось такі. Досить багато. <laughs> Деякі вже так непогано збільшилися. Ще нема своїх, але я думаю, що це питання декількох днів. Але непогано виглядають. Баклажани, не дивлячись, що їх так побило град. Дуже непогано себе теж непогано себе почувають. І перчики так само відновилися гарно, дуже багато зав'язів. Перчик вже почав квітнути. Ось так от. Цибуля вже, салатик. Тут у мене був експеримент, я посадила моркву. Вона мені не потрібна, але просто мені було цікаво. Коротко, <laughs> хто така Лена. Тут також баклажани. Це помідора, яка самонасіялася з минулорічного врожаю. А це мій кабачок єдиний. Тут, бачите, вже є щось 3 чи 4 кабачка. Мені не треба багато їх. <laughs> По того року я не знала, що з ними робити. Мала два кущі, і їх просто було дофігіще, роздавала потім. І почала квітнути моя полуничка. Вже багато зав'язів, і я її замульчувала на кінець то сіном, бо ніяк часу не вистачало. Ось такі в мене справи городні. Кіт мій. Боже, а що це він зловив? Мамо рідна. Жука зловив? Ой, це ж самка олениха. До речі, це червонокнижна. Тікай, не можна її брати. Є жук оленя, це його жінка. Ну, вона дуже велика. От мій мізинець, вона майже така, як мізинець. Зараз заберу від нього і її кудись відпущу. Ще ось так виглядають мої кашпо, які я садила. Мені підказали, що ці жовті квіточки – це газанія. Їх хоч побив град дуже сильно, але вони відійшли і виглядають, як на мене, дуже непогано і красиво. Ось так от. Покажу вам ще свою красуню будлею, вона вже квітне. У мене тут три сорти, три, здається, чи чотири сорти. І просто гляньте, скільки тут метеликів. І вони такі гарні і різноманітні.
Дивіться, скільки їх. Дивіться. Краса. І тут такий аромат просто, я вам передати не можу. Медом таким пахне. Дуже гарно. Дуже і дуже гарно. Це взагалі не примхлива рослина. Дуже <laughs> мало догляду потребує. І дуже красиво росте. Ну, мені подобається, я, знаєте, то таке. Ось така краса. Також я зібрала вже урожай своєї лаванди. Вона у мене така досить рання, якийсь ранній сорт, не знаю, як називається навіть. І досить рано вона розквітає. І, звичайно, що вже і виглядала вона у мене кінець, це був кінець червня, і не дуже <laughs> презентабельно, і не дуже красиво, тому я вирішила її зрізати. Це вже починалися перші такі дні сонця, спеки, і просто було дуже важко на вулиці. Це хоч 9 чи 10 ранку, але вже настільки пекло, я швиденько <laughs> встала, все обрізала. Взагалі в мене в планах цю лаванду пересадити, розсадити, їй там і тісно, і щось я бачу деяким кущам не дуже добре, тому я планую їх порозсаджувати. Мені здається, вона тут загусто. І ще, мені здається, оці злакові, вони трошечки як витісняють її, і лаванді некомфортно. Тому маю в планах пересадити, розсадити і, в принципі, змінити цю клумбу. Оці злакові теж хочу порозсаджувати, вони дуже класні, мені дуже все подобається, але не тут, вони занадто густо, занадто, занадто їх багато, тому будемо щось змінювати. Далі поділюсь з вами такими приємними подіями. У нас в Туні був випускний, це було вручення атестатів, і це <laughs> зазняла її трішки візажиста з перукарем. А ось такий результат вийшов, ось такий в неї був образ. Дуже мені подобається, така красуня <laughs> доросла. Надзвичайно нею пишаюсь. Це ми вже збирались і їхали на вручення, вона навіть погодилась попозувати. А далі поділюсь з вами такими <laughs> моментами з вручення. Тому ось так.
У цій загадковій дівчині поєднались академізм та інтерес до найсучасніших технологій. Не шкодує сил для розбігу, отже, буде високий зліт. Вітаємо!
Ну і, звичайно, наші тренування з футболу. Діти ходять, зараз в них канікули на футболі, але <laughs> дуже це кумедно за ними споглядати. Вони вже починають, їх тренер ділить на команди, і вони починають грати. Це дуже і дуже кумедно виглядає. Такі, знаєте, малючки, які стараються. Дітки взагалі дуже кумедні, такі старанні, дуже подобається мені за ними спостерігати. Тимур наш взагалі, <laughs> я вам передати не можу. Я не знаю, не впевнена, що він знає, що він робить на футболі, тому що він завжди десь літає в небі. Я не знаю, постійно сидить з кимось, трендякає, нічого не чує. Черга до нього приходить, він, а що, <laughs> та, я тут. А Полінка дуже старанна і їй дуже подобається її футбол, і дуже класно, що зараз дівчачий футбол розвивається.
Забираємо все
Злива, насувається злива, але на вулиці дуже класно.
Угу.
Польку вкусив комарик. Ану, Поль, покажись. Отакий жах їй зробив.
Це значить, що цунамі йде чи що?
Тадей тут.
А що?
Це не цунамі, це просто зараз буде дуже сильна злива, я відчуваю.
Да. Що це злива?
Після цієї спеки.
Що це злива? Що це злива?
Обережно, Тадейку.
Злива це коли дуже сильний дощ.
Тадей їв малину.
А там буде гра? А ну запитайся, чи нам не жарко.
Сподіваюся, що не буде. Вам не жарко?
Ой, вам не холодно.
Вам не холодно?
Ідем додому.
Ти боїшся зливи? Тадейко, ти боїшся зливи?
Може, раз на один раз.
Тадей, ти зливи боїшся?
Не боюся сливи, а думаю.
Тимур не вписався в поворот, набив собі шишку на лобі. Полю вкусив під оком комар. Тадей їв малину, а застряг. Поправ йому, поможи йому, бо він не може, він застряг. О. А тут ще є одна принцеса.
Мама, ти нас обіцяла цукерки. Давай вперед.
Після випускного.
Давай, давай вперед. Я вже побачив.
Побачив блискавку? І що?
Тура, я не
Ну що ж, на цьому все. Я хочу вам подякувати ще раз за те, що подивилися відео, за ваші лайки та коментарі. Будемо зустрічатись з вами в наступних відео. Сподіваюсь, вони вийдуть якнайшвидше. <laughs> Вибачте, що в мене не виходить досить часто та регулярно випускати. Мені дуже хочеться, але не завжди в житті стається так, як хочеться. До нових зустрічей, па-па, все буде Україна!